Всім привіт! Околиці міста Комо, Італія. Зараз прогулююся. Прогулянка під дощем. Трошки бо дощ стає, а потім знову опускається. Ну, прогноз погоди на сьогодні і на завтра такий дощі. Завтра тут взагалі буде такий дощ, нон-стоп сильний. Ну що ж, осінь. чотирнадцять років, як я в Італії, якраз я пам'ятаю, приїхала от в цю пору, в листопаді місяця, і згадую перші враження про Італію. Знаєте, якось пам'ятаю, як зараз, що Італія мені спочатку не сподобалася. Теж був, була така погода, сіра, дощі, все затягнуте хмарами, холодно. Я подивилася на невелике провінційне містечко, в якому я була, воно називалося Варезе, воно мені було ніяк. Я дивилася на ці будинки таких сірих пастельних тонів. Думаю, боже мій, якось так все в сірому. Ці машини теж в основному таких темних, сіроватих тонів, ви ж бачите. І зараз ця мода на сіре не пройшла, сірі машини в основному. Якось я навіть спитала, чому все сірі машини? Мені відповідь була така, а грязі, каже, не видно. І щось в цьому є. Так що перше враження – оця сірість. Сірість, пастельні будинки, сірі машини і саме містечко провінційне Варезе, воно ніяке. Як для мене, ніяке. І коли пройшло два роки, я все ж працювала в Варезах, да? І коли мене питали, що тобі подобається в Італії, а я їм відповідала трошечки з таким, з, з, пос, з посмішкою, з такою, е, в такій веселій формі, що мені подобається в Італії, от італійські сапоги більше всього. І в цьому була якась доля правди, тому що крім вітрин з італійськими сапогами, я нічого гарного, особливо гарного в Італії не бачила в тих Варезах. І це була моя вина. Ну, звичайно, як кожна нормальна жінка, яка виросла і жила при цьому совкові, при Радянському Союзі, я про себе говорю, ходила в галошах, могла тільки мріяти про італійське взуття, да? І тут, коли приїхала в Італію, якраз тоді були передріздвяні знижки, я дивилася на вітрини магазинів, на це італійське взуття, на ці італійські сапоги. Боже, як я хотіла оцих італійських сапогів. Казала, піду на роботу.
І з першої зарплати куплю собі італійські сапоги. І так і сталося. З першого авансу я купила, тут якраз були знижки, шкіряні італійські сапоги такої марки Камі. Ну, не самі дорогі, вони мені десь обійшлися до ста євро. Це була ще знижка там. От. Але я... моя мрія здійснилася. Мрія нормальної жінки про гарне взуття, про гарні італійські сапоги. І чому я так говорила, що мені подобається більше всього взуття? Тому що Італії я не бачила за цих два роки, і те, то була моя вина. Спочатку пошуки роботи, не до поїздок, хоч від Верес до великого міста Мілано, Мілана. Час їзди потягом, прямий потяг ходив, да? Це десь біля п'ятдесяти кілометрів. Але відкладуєш на потім, на потім, а потім пішла працювати е, доглядальницею двадцять чотири на сім, вихідний тільки один, і тут тебе відпускали в неділю на протязі дня, ти рано маєш лишити десь коло дев'яти свою бабульку і зайти ввечері десь теж коло вісьми годин вечора в хату, а то й вони хочуть, щоб і пораніше. Ну, таке реальність, робота баданти. І відкладувала на потім, на потім цю поїздку. І в Мілан я ж поїхала через два роки, коли звільнилася з цієї роботи. Я, як зараз пам'ятаю, пішла на один із автовокзалів і купила квиток в Мілан. Поїхала сама одна, це був весняний гарний день. Ходила я без навігатора. І ви знаєте, основну, основний історичний центр я побачила, де я була тоді. Я приїхала на один із Ж Д вокзалів, який зватися Кадорна. Вийшла із цього Ж Д вокзалу, оглянулася і побачила, не так далеко стоїть замок. І я пішла до цього замку. Зайшла на територію цього замку, вхід безплатний, там, звичайно, є музеї, музеї платні. Я прогулялася по околицям цього ж замку, і за замком є великий парк в центрі міста. Я прогулялася по парку, вийшла до цієї тріумфальної арки Це все без навігатора, без карт. Так я йшла на обум. Я навіть дивуюся, як я не заблукала. І потім від цієї арки я йшла отак містом, дивилася, куди люди рухаються, і питала там прохожих, як пройти до центру, до от Домського цього собору. І от дійшла до площі дому, зайшла безплатно. Ще тоді можна було заходити. Не знаю, зараз повинно бути і безплатно. Вхід безплатний, правда, черга в сам храм, дуже гарно. Вітражі кольорові. Зараз в мене перед очима ці вітражі. Е, якщо ви хочете робити відео, якщо ви хочете робити фото, то ви маєте заплатити там якісь гроші. Це десь приблизно, я пам'ятаю, що десь два євро я заплатила, щоб робити фото. Тільки фото тоді робила. Враження були неймовірні. Потім, вийшовши із цього храму, я прогулялася по галереї, га, галереї, як вона називається, Еммануеле, Еммануеле, от не, не буду брехати. Ну, це буквально біля самого дому. Туристичне місце, дуже гарна галерея. Боже, як його звати? Еммануеле. Не буду брехати, друзі. І потім вийшла на площу Ла Скала і опинилася біля головного театру в Мілано, який зветься Ла Скала. Дуже приємні спогади залишилися. І потім багато разів буваючи в Мілані, навіть кілька тижнів я проживала в Мілані, шукала, намагалася знайти роботу. Да? Ну, а цей, цей перший візит мені запам'ятається, напевно, на все життя. Перше враження від самого міста Мілан. Але, ви знаєте, ще, що для мене залишилося в Мілані мало знайоме, от Мілано Сіті, нове місто в Мілані. Багато хмарочосів, багато гарних таких сучасних будівель, гарна зона відпочинку, да? А для мене ця зона залишилася майже незнайома. Я була там один раз, прогулялася так по, по центру цього Мілано Сіті, а тут так проїздом. Чогось постійно Буваючи в Мілані, от робила прогулянки по історичному центру Мілану. Так що, надіюсь, наступної неділі відвідати Мілан. Я дуже люблю Мілан перед Різдвом. Я надіюся, що зараз Мілан вже прикрашений, готовий до Різдва. Дуже багато робиться. Місто просто потопає в цих гірляндах, у новорічних ялинках. І такі знамениті марки, як е, Армані, скажімо, Гуччі, Сваровські, е, виставляють свої ялинки, бачі і так далі. Я пам'ятаю ці ж галереї Еммануели, не буду далі, е, стояла не один рік ялинка Сваровські. До неї не можна було підступитися, не можна зробити було фото. Наскільки вона була гарна, наскільки вона переливалася цими вогнями, дуже гарно. І хочеться знову відвідати це місто, цей мегаполіс, і насолодитися цією атмосферою передноворічною. Такі в мене мрії. Таке коротеньке відео, друзі. Надіюся, вам було цікаво. Якщо буду в Мілані, то обов'язково буду записувати відео і виставляти на свій YouTube канал. Я запрошую підписатися всіх, хто мене дивиться і чомусь не хоче підписуватися. Для того, щоб продвигався мій YouTube канал, я потребую вашої підтримки, так як YouTube не продвигає в трендах, в трендах YouTube маленькі, нові YouTube канали. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе. Селище Грандате, околиці міста Комо, Італія.